Винесення чесних древ Христа Господнього, праздник якого ми сьогодні свято звершуємо. Пам'ять сімох мучеників Маккавеєвих Авима, Антоніна, Гурія, Елеазара, Євсевона, Лима, Марка, і матері їхніх Соломонії.
1 серпня за новим церковним календарем православні віряни відзначають велике свято винесення чесних древ животворящого Хреста Господнього, яке ще називають Медовий Спас, і вшановують сімох мучеників Макавеїв. Сьогодні ж за новим стилем починається і Успенський піст. Традиційно віряни ідуть до храму на святкове богослужіння. Молитви цього дня – це подяка Христу за все, що є в житті, прохання послати здоров'я за близьких і якнайшвидшого настання миру.
Я справді дуже радий тому, що сила силена людей, шануючи Україну, шануючи помісну церкву України, Православну церкву України, так, живе разом з цією церквою за одним календарем. І сьогодні, в перший день третього місяця літа, ми, вшановуючи пам'ять винесення чесних древ Хреста Господнього і мучеників Маккавеєвих, мали радість від великої кількості молільників і причасників, і від великої кількості тих людей, яких ми, окроплюючи, благословляли. Сьогодні велике свято, свято духу, велетнів духу, які, будучи родиною, будучи братами між собою, показали приклад незламності для цілого народу. Сьогодні ми маємо подібних велетнів духу в різних військових одиницях, і тих велетнів духу ми маємо шанувати, маємо подивляти, маємо з кого брати приклад. Але було б ще добре, щоб ми могли бути і для них прикладом, зокрема в духовності, в моралі, в благочесті.
У велике свято Медового Спаса, яке в народі ще охрестили Маковієм, віряни несуть на освячення до храму букети обереги маковійчики. Медовий Спас чи Маковій в народі ще вважається святом врожаю. Тож до храму цього дня віряни приносили мед, мак та різнотрав'я. Освячені букетики радять зберігати біля образів, бо ж вони протягом року є цілющими. Букети маковійчики мають складатися із коробочок маку та 17 трав і квітів. Серед них м'ята, полин, овес, жито, материнка, звіробій, безсмертник, чорнобривці, волошки, сонячник, рута, любисток, будяк, деревій, цикорій та інші. Прилучанин Микола Григорович свято береже давні українські традиції. А відтак до храму на освячення, окрім маковійчика, приніс усілякої смакоти, ще й з рецептами наших пра.
З давніх часів, як кажуть, ще на Русі, така, на Україні, значить, пекли коржі.
З маком.
Ні, корж постний, печеться корж, потім робиться молоко макове, поливається і мед освячується. Оце мед, макове молоко і коржі поливаються, це називається страва пісна, мак, на маковий день, на перший, як кажуть, медовий спас. Оце таке. У нас, ну, крім того, ще там, що там, мак є сипучий. Отаке, ну, водичка свята теж, ну, святить треба, якогось макового. Це так і ми і живемо якось з Богом.
Зі святом святого Маковія і Медового Спаса.
Освячую мак, виріс на дачі, напекла пиріжків перший раз. Спробуємо. От. Ну і підтримую українські традиції. Йдемо так, як Європа прогресивна. Підтримуємо українську церкву нашу.
Перше Спаса в цьому році вперше святкується за новоюліанським календарем. Тому я вважаю, це велике свято, початок Спасів. Тому це велике свято і, думаю, дуже важливо, щоб прихожани саме ходили до української церкви і відмічали це свято. Це свято – це іще додаткове об'єднання всіх українців заради перемоги.
Будемо святити мак, пироги будемо святити, м'яту, все, що положено. Для чаю дуже добре, мед, водичку, овочі, фрукти будемо святити і будемо дожидати другого Спасу.
Цвіточки, мак теж такі, чорнобривчики, м'ята двох сортів, колосочки. У чай. У чай. А чорнобривчик даже можна консервувати і вкинути туди в помідори. Це дуже полезно.
Настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці Віталій Юрочко щедро освячує маковійчики та переповнені смаколиками святкові кошики. Опісля освячення маковійчики ставляють у домі за образами або ж на підвіконні. А ось коробочки маку можна повісити над вхідними дверима, аби захистити дім від недобрих очей.